Автор Ирина Геращенко. Іноді наші іноземні партнери воліли б більше говорити про домашнє завдання України. Боротьба з корупцією, посилення демократичних процесів, прозорість економіки, розумна кадрова політика – все це, без сумніву, важливо і справедливо, аби тільки не говорити про власні зобов'язання, як то гарантії безпеки України і захист прав людини на всьому європейському континенті. Часто наші європейські партнери роблять голосні заяви на захист українських ГО. Це їх повне право, тим більше вони підтримують ці ГО, але мовчать, як в рота води набрали. Щодо арештів в Криму, суворих вироків російської окупаційної влади проти українців чи кримських татар. Ви чули заяви іноземних урядів щодо судилища над Балухом чи Чийгозом? Я – ні. Зате деякі іноземні високопосадовці радять нам спочатку вирішити проблему Донбасу, а потім Криму. Ми не прислухаємося до цих порад. Ми йдемо паралельними треками, крок за кроком і день за днем наближаючи звільнення Криму і Донбасу. В політико-дипломатичний спосіб, посилюючи українську армію, тому що і на окупованому Донбасі, і в окупованому Криму живуть громадяни України. І Донбас, і Крим – це українські території. Ми не дамо Є С і США про це забути і зняти з порядку денного. Більше того, цією своєю наполегливістю ми зберігаємо і захищаємо і європейські принципи і цінності. Адже Є С базується не лише на безкомпромісній боротьбі з корупцією і повчань, як будувати демократію і світле майбутнє, а на правах людини, в першу чергу, на повазі до приватної власності. А українську приватну власність пограбували. Р Ф все вкрала в нас в Криму і Донбасі. Ми щодня нагадуватимемо це європейцям і американцям, якби їм іноді не неприємно було це чути. З Р Ф дійсно ніхто в світі не хоче воювати. Ми теж не хочемо воювати з Р Ф. Але Р Ф напала на нашу землю. І ми будемо захищатися. І ми будемо повертати нашу землю, наші території і звільняти наших людей. П С. Нашим дорогим іноземним партнерам, яким ми незмінно дякуємо за підтримку, занепокоєння і санкції. Іноді набагато приємніше зустрічатися з нашими вітчизняними антикорупціонерами і опозиціонерами всіх мастей, які незмінно розкажуть, як все погано в Україні, і жодним словом не згадають про Ер Еф, аніж з тими політиками, які нагадують про Будапештський меморандум, заручників і політв'язнів, статистику вбитих і поранених українців, про вкрадену на Донбасі і в Криму українську власність, про права людини, яких просто не існує на окупованих територіях. В цьому контексті в мене незмінне прохання до всіх політиків і громадських активістів, які б табори і організації вони не представляли, про що б ви не спілкувалися з нашими шановними західними колегами і партнерами. Не забудьте їм обов'язково сказати одне речення про російську військову агресію і ту ціну, яку Україна і українці платять сьогодні за мир в Є С.